Благословенний, славний, всемогутній Боже, Отець, Син і Дух Святий, ми вдячні Тобі, не дивлячись на всі обставини, обстріли, відсутність світла, ми можемо збиратися тут і прославляти Тебе, Господи. Ми вдячні Тобі, Боже, за Твої доктрини, ми дякуємо Тобі за те, що Слово Твоє, Господи, ми його маємо і ми можемо його вивчати, Боже, через ті сповідання віри, Господи, які ми маємо історично. Ми дякуємо Тобі за, Господи, за кожного, кого Ти привів сьогодні на це місце, Всевишній. Дай нам тілом, душею, серцем, Господи, приймати Твоє вчення, Всевишній, і слідувати йому впродовж нашого життя, Господи, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Ми продовжуємо вивчати канони Дортського Синоду. Дортського Синоду. Зараз ми знаходимося в першій тезі. Теза перша. І ми розглядаємо артикул 7. Ви пам'ятаєте, ми писали, малювали, я вже малював малюнок такої гори. І зверху у нас оце вчення про напередвизначення, передвизначення. І ми говорили, що для того, щоб піднятися сюди на цю гору, дуже немудро було б просто зразу брати і починати говорити з людиною, яка ще не окріпша, говорить зразу про передвизначення. І навіть Кальвін в своїх настановах, він передвизначення залишає на самий-самий-самий майже кінець. Тому що це вчення, яке входить правильно і лягає поміж інших доктрин правильно. І ми з вами вже говорили, що до цього вчення підійматись потрібно поступово. І канони Дортського синоду вони так і роблять. І ми з вами вже розглянули в статті першої тези, нагадаю, перша теза взагалі вона про передвибрання. І от стаття перша даної тези говорить про божественну справедливість. Ми говорили, що якщо Бог, що всі люди згрішили, і, в принципі, Бог був би абсолютно справедливий, якби не помилував взагалі нікого. Це звучало, можливо, трошки різко, трошки дивно, але так навчає Слово Боже, що всі згрішили і позбавлені слави Божої. В статті 2 ми сказали, що Бог, будучи милостивим, не захотів залишати людину в такому стані і дав свого сина, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Стаття 3. Ми побачили, що для досягнення своєї мети Бог використовує благовісників, проповідників і різні обставини, через які він проповідує, звіщає своє Євангеліє, коли забажає і де забажає.
Четверта стаття, тобто ми вище, з кожним разом вище і вище піднімаємось на цю гору. Четверта стаття показує, що на дане Євангеліє може бути два різних відгуки або дві реакції. Одні люди його відкидають, а інші люди його приймають. І далі п'ята стаття пояснює, що причиною невірства тих, хто відкидає Євангеліє, не є Бог чи якась його вічна постанова, а причина або вина лежить суцільно на тих, хто відкидає. І стаття 6 показує, що одних людей Бог обдаровує вірою, це від нього, а інших ні, повз інших він проходить. І це також його відвічна постанова. І сьогодні ми вже говоримо конкретно про вибрання. Статті 7, 8 будуть говорити більш конкретніше. Отже, 7 стаття говорить так. Вибрання є незмінним. Олексій, можна, будь ласка, статтю на... Так. Вибрання є незмінним Божим наміром, яким він визначив наступне. Ще перед закладенням світу з чистої благодаті, згідно з вільним благоволінням своєї волі, Бог вибрав у Христі на спасіння певне число конкретних осіб з усього людського роду, який через власну провину впав із свого первісного стану невинності в гріх і погибель. Вибрані не були ані кращими, ані більш гідними за інших, але разом з ними перебували в спільній погибелі. Бог учинив це в Христі, якого Він також від вічності призначив посередником, головою всіх вибраних і підставою їхнього спасіння. Отже, Бог постановив дати Христові тих, кого Він вибрав на спасіння, і дієво покликати та привернути їх до спільності з Христом через Слово і Духа. Тобто Бог постановив дарувати їм істинну віру в Христа, виправдати їх, освятити їх, а зрештою, могутньо зберігаючи їх у спільності з Сином, прославити їх. Усе це Бог учинив, щоб виявити свою милість та хвалу, багатства своєї слави, своєї славної благодаті. Як говорить Святе Письмо, так, як вибрав у ньому він вас перше заложення світу, щоб були перед ними святі й непорочні у любові, призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом, за вподобанням волі своєї, на хвалу слави благодаті своєї, якою Він обдарував нас в улюбленні. І в іншому місці, а кого Він призначив, тих і покликав, а кого покликав, тих і виправдав, а кого виправдав, тих і прославив. Амінь. Отже, досить така велика стаття, ми дуже коротенько зупинимось на основних постулатах, тому що, звісно, ми не зможемо її повністю розглянути і обширно. Давайте ми, щоб нам простіше запам'ятовувалось, ми пройдемось просто задамо декілька важливих питань до цієї статті і дамо на них відповідь. Значить, перше, про що йде мова? Перше питання, що?
Що? І тут говориться про вибрання. Як саме говориться? Перший рядок говорить, дивіться, що вибрання є незмінний Божий намір. Незмінний Божий намір. Тобто це щось, що відноситься до волі Божої, внутрішньої Божої волі. Це те, чого сам Бог захотів. Це не залежало від нас і не може залежати. Друге питання, коли це сталося? Коли це сталося? Коли? Сповідання дає, або стаття 7 дає відповідь перед закладенням світу. Перед закладенням світу читаємо, так? Тобто вибрання не відбувається в ході нашого життя, чи за якісь наші справи, чи заслуги. Інколи можна почути від деяких авторів, що ти став мільйон першим. Тобто у Бога було там мільйон, а от ти увірував, покаявся, і ти став у Бога мільйон першим. І частково це вірно, але вірно тільки з нашої точки зору, з нашої позиції. Коли я дивлюсь на людину, чи ми бачимо якусь людину, яка живе безбожно, а потім навертається, то нам відкривається, що вау, виявляється, ця людина була вибрана у Бога. Але коли ми дивимось туди за ширму, за вічну постанову Божу, то ми ні в якому разі не думаємо і не віримо, що Бог в цей момент стер, в нього дошка така, він стер цифру мільйон і сказав, о, значить буде мільйон перший. Ні, у Бога вже є певна цифра, певне число і певна кількість оцих вибраних. І от про це говорить далі, коли ми пишемо коли, коли ми запитуємо коли, то говориться перед закладинами світу. Бог вирішив вже наперед, і все, і ця цифра не змінюється. І от цікаво, що коли мова йде про кого тепер, тобто що, коли, кого, то сповідання дає відповідь. Дивіться. Певне число конкретних осіб з усього людського роду. Бачите, мова йде про певне число. Певне число конкретних осіб. І дивіться, якщо це певне число конкретних осіб, і якщо ми знаємо, що Божий задум незмінний, і далі ми будемо бачити, що канони Дортського синоду також опираються на цю логіку, то значить оце число, воно теж незмінне. І деякі коментатори канонів Дортського синоду навіть говорять, що в оригіналах отут оце фраза «певне число конкретних осіб», вона звучала як певне незмінне число конкретних осіб. Певне незмінне число.
Тобто ми можемо говорити про це, і це не суперечить тому, що говорять. Я, правда, пошукав, я не знайшов таких оригіналів, але, ну, якщо говорять, можливо, щось таке і було. Ну, але суть це, в принципі, передає, що оце число, яке є, воно вже не зміниться. І от тепер дуже важливе питання, яких саме осіб? Тобто ми сказали, що вибрання, коли перше закладин світу, кого певне число людей, і тепер яких? Яких людей? І отут дивіться, як говорить сповідання, мова йде про загиблих, які не були ані кращими, ані більш гідними за інших, але разом з ними перебували в спільній загибелі. От оце дуже важлива істина, про яку ми інколи забуваємо, її постійно потрібно собі нагадувати. От уявіть собі, отак ми ділимо аркуш на дві частинки, да? І от у нас є Адам. Оце це частинка праведність, а це гріховність. Чи гріх просто напишемо. Адам був у стані праведності. І потім він падає до певного стану гріховності. Ми навіть можемо розділяти, да, там мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5, мінус 6 і мінус 10, да, до мінус 10 доходимо. І от ясно, що ми можемо сказати, що Адам, наприклад, впав там до мінус 7. Да? Диявол десь знаходиться на мінус 10, грубо кажучи. Путіна ми куди поставимо? Ну, от якщо за кількістю там Путіна, Сталіна, Пол Пота. Ну хай, якщо Адам на 5, диявол на 10, Путін десь там на 8. Да? Ми десь 2-3. Ну так, ми ж нікого не вбивали, ми не маньяки. Того кількісно ми справді, от якщо на нас подивитися, ми краще, ніж Путін, ми краще, ніж Пол Пот, ми краще, ніж Сталін. Але от проблема в тому, що Бог на нас дивиться не кількісно, верніше, не тільки кількісно, а і якісно. І от якщо ми дивимось якісно, то бачимо, що да, ми краще, ніж диявол. І ми краще, ніж Путін чи Сталін. Але ми все одно знаходимось під лінією. От уявіть собі, у вас є 3 смартфони. Ви приходите на базар, я продаю смартфони, я вам кажу, дивіться, у мене от є смартфон, у нього супер AMOLED-екран, 20 мільйонів кольорів, камера просто відмінна, шикарна, звук просто відмінний, але не працює процесор. Є ще один телефон, в ньому все те саме, тільки не працює процесор і головна плата згоріла. І є ще один телефон, у якого просто нічого не працює, ну все є. Питання, який телефон дзвонить краще? Який ви купите?
Ну, ясно, що тут нема сенсу навіть говорити, тому що в нього може бути суперкамера, може бути батарея тримати хоч і 3 дні. Але неважливо, наскільки у нього екран чудовий, там гарний, телефон не працює. Це от я пам'ятаю, я приїжджав до бабусі, до своєї літом часто ще на півдні, зараз ця територія окупована, і от ну, оці історії за столом, як знаєте, сідають батьки, сідає бабуся і починають там. А ви того знаєте, от помер, такий був здоровий, от все було здоровий, такий був, а чого ж помер, серце не витримало. Тобто, от людина здорова абсолютно, в неї легені супер, там, почки супер, все супер, а от серце було не супер. І неважливо далі, очі в тебе гарні, зір у тебе чудовий, м'язи в тебе накачані. Серце не витримало і все. І далі немає нічого значення. І от ми для Бога, Бог на нас дивиться за оцією лінією точно так же. Ми можемо скільки хоч бути кращими, ніж Путін, кращими, ніж ще хтось. Але допоки Бог Святим Духом не подіє в нас, ми знаходимося під лінією. Бог дивиться на нас, як говорить Слово Боже, всі однаково зіпсовані. І от це те, про що знову і знову наголошує і підкреслюють автори канонів. Чому вони знову підкреслюють, що Бог вибирає, значить, кого? Певне число конкретних осіб, які не були ані кращими, ані більш гідними за інших, але разом з ними перебували в спільній погибелі. Всі були в одному стані погибелі. Тепер питання. Наступне питання, як вибирає? Як вибирає? Читаємо далі. Вибирає з чистої благодаті. Дивіться, що перед закладенням світу з чистої благодаті. Раз. Згідно з вільним благоволінням своєї волі. Два. Тобто по благодаті. Раз. З своєї волі. Два. Бог вибрав нас у Христі. Три. Що із цих трьох пунктів відноситься до нас або в нашій силі? Божа благодать, Божа воля і у Христі. Хоч щось в нашій силі є тут, хоч щось про нас сказано, нема нічого. Тобто бачимо, що вибрання – це сугубо Божа прерогатива. Більш того, апостол Павло в посланні до Єфесян знову ж наголошує. Він говорить про людей, про нас, які, він говорить, між якими й усі ми, тобто невіруючі, проживали колись у пожадливостях тіла, як чинили волю тіла і думок. І з природи були дітьми гніву, як і інші. Тобто Бог дивиться на нас і бачить, що ми з природи діти гніву. І оце це ще раз підкреслює цей приклад, да, що Бог дивиться на нас, і, звісно, у нас є те, про що Мартін Лютер говорить, як про громадянську праведність. Громадянська праведність – це от ти дивишся, є справді гарна людина, гарний лікар. Я думаю, кожен із нас зустрічав такого невіруючого, що він дасть фору любому віруючому. І ти думаєш, чому невіруючі люди настільки гарні і настільки ведуть себе правильно, що їх хочеться в приклад ставити віруючим часом. Оце ця громадянська праведність. Людина, ну просто, ти дивишся на неї, вона приклад. І от що робить апостол Павло? Він говорить, він просто бере і ставить всіх на один рівень. Меценатів, хто там лікарні будує, громадянська праведність. І можна з того ж суспільства взяти негідників усіх. І апостол Павло говорить, всі однаково негідні, діти гніву. І от це, до речі, те, через що Євангеліє так часто ріже вуха людям. Да, я думаю, ви теж, коли євангелізували, розмовляли з людьми, ви не часто чули цей не один раз чули аргумент, так що, Путін зараз, якщо покається, то все, Бог його прийме. І хіба можемо ми сказати, що не прийме, якщо покається? Але ж проблема в тому, що не покається. І ми говоримо, що Бог готовий і може простити будь-кого, хто покається. Але допоки ця людина не покаялась, вона являється чадом гніву, як і ми були. І да, ми можемо, як Христос говорить, ви, будучи злі, ви можете давати благі даяння вашим дітям. Ну, це є ця громадянська праведність. Ми можемо робити добрі справи, можемо. Але по відношенню до Бога, Бог чітко показує, що ми діти гніву. І от тепер, як же ж відбувається перехід знову із цієї площини в плюсову площину, в площину праведності? Апостол Павло тут же ж в Єфесян 2:13 говорить, а тепер у Христі Ісусі ви, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю. Тобто перехід відбувається у Христі, через Христа. І сповідання, також повторюючи цю істину, говорить, що ми у Христі знаходимо от цю праведність, якого Бог також від вічності призначив посередником, головою всіх вибраних і підставою їхнього спасіння. Тому якщо вам зададуть питання, як ви знаєте, що ви вибрані? От як узнати, що людина вибрана чи не вибрана? Або як знати, я вибраний чи не вибраний? Дається проста відповідь. Якщо я у Христі, То значить, я вибраний. Тобто вибрання не працює без Христа або поза Христом. Вибрання завжди у Христі, тому що, як говорить сповідання, Він є головою, посередник і підставою. Підстава – це причина, причина нашого спасіння. І ми читаємо, що Бог не тільки нас вибрав від віку, а Петро в своєму посланні говорить, що він і Христа вибрав точно так же для спасіння від віку. Мається на увазі для діла спасіння. Тому саме Христос являється оцією причиною. Звісно, ми зараз не можемо говорити про конкретно, що означає і глибоко, що означає бути у Христі. Я просто нагадаю, що взагалі сама ця фраза «у Христі» в Новому Заповіті в різних варіаціях зустрічається більше там 160-170 разів. Уявіть собі, 160-170 разів, із яких десь 150 разів вона зустрічається тільки у апостола Павла. Тому ми розуміємо, що у Христі це така багатогранна досить концепція, да, яка включає в себе багато чого. Але просто, щоб нагадати, наприклад, апостол Павло в 2 Коринтян 5:17 говорить, тому-то, коли хто в Христі, той створіння нове, стародавнє минуло, ото сталося нове. Тобто, якщо дуже коротко і тезово, якщо ми у Христі, то ми нове творіння. Творіння, яке перестає ходити за пожадливостями тіла і починає любити Бога. І останнє запитання, значить, що, коли, кого, можемо повторити. Да, що вибрання, коли вперше закладин світу, кого? Певну кількість людей, які не були кращими чи гіршими за інших, а перебували в такій же погибелі, як і інші, як саме? Через Христа й у Христі. І тепер питання, яким чином? Останнє. Яким чином? Яким чином? Читаємо далі, Бог постановив дати Христові тих, кого Він вибрав на спасіння, і дієво покликати та привернути їх до спільності з Христом через Слово і Духа. Тобто Бог постановив дарувати їм істинну віру в Христа, виправдати їх, освятити їх, а зрештою, могутньо зберігаючи їх у спільноті з Сином, прославити їх. І от оце дуже важливо. Оце все, що ми зараз прочитали, це, до речі, із Римлян 8:30. І це дуже важливо, тому що це називається ще засоби спасіння. Ми бачимо, що Бог не просто ставить мету «я хочу викупити», або «я вибрав Федора», або «я вибрав Олександра». Бог говорить, Бог наперед визначає не тільки мету вибрати когось, а і засоби. Тобто, як саме він буде вибирати. В такий-то час, в такому-то столітті, Там Саші буде проповідувати такий-то, такий-то, при таких обставинах його життя Саша відгукнеться, потім знайде отаку-то церкву. І от всі оці засоби Бог також дає. І оце дуже важливо розуміти, тому що люди, які не дуже розбираються в реформатському богослів'ї, або взагалі не розбираються, або люблять малювати карикатури на реформатське богослів'я, ви можете часто почути і побачити ці карикатури, що де ми бачимо, що Бог визначає ціль вибрати когось, але не визначає засоби, як саме. І от тоді малюється карикатура, що людина старається, стрибає, каже: «Ісус, я тебе люблю, Бог, пусти мене в рай», або говорить: «Ні, вже немає місць, до побачення, все». І от оце це повний абсурд насправді. Не буває такого, що людина справді прагне до Бога, шукає Бога, молиться, прийняла Христа вірою, а потім при зустрічі з Христом Христос каже: «А ти хто? У нас тут має бути рівно така-то кількість, вибачте, зайвий». І навпаки, людина, яка ніколи не бачила Бога, не знала Бога, жила безбожно, раптом якимось чином тоді потрапляє в рай. Так не працює. Бог визначає і засоби, і мету. І ми бачимо, що це працює саме так, що люди не навертаються от в якомусь такому вакуумі. Виходячи із всього сказаного, ми бачимо, що Бог, по-перше, постановляє їх дати Христу, по-друге, Він дієво кличе і привертає їх до спільності з Христом через Слово і Духа. По-третє, Він дарує їм істинну віру в Христа. По-четверте, Він їх виправдовує. По-п'яте, Він їх освячує. По-шосте, Він їх зберігає. І сьоме, Він їх прославляє. Тобто не буває такого, що Бог постановив дати певних людей Христу. Але от, на жаль, виправдає Він не всіх, а тільки половину. І тільки половина потім він збереже із цієї половини. А прославить взагалі там ще частинку якусь. Ну, так не буває. Якщо Бог дав певних людей Христу, то всі ці люди, вони будуть і виправдані, і освячені, і збережені, і зрештою прославлені. І тому Бог працює саме таким чином. І ми знову, от чому апостол Павло так сміливо про це пише, настільки сміливо, що він використовує от в Римлян 8:30 всі дієслова минулого доконаного часу. Минулого доконаного – це значить, що він кого наперед призначив, тих і покликав, кого покликав, тих і виправдав, кого виправдав, тих і прославив. Не сказано, що він когось призначав, когось там кликав, А там прийшли вони, не прийшли, когось там зберігав, а зберіг чи не зберіг, хто знає. І, може бути, когось там прослав. І саме тому ми можемо мати оцю впевненість. І апостол Павло має цю впевненість. І зрештою, Слово Боже нам говорить, що все йде від Бога. І це справді дає нам радість, радість в житті, розуміти, що да, якщо ми вибрані, то наше вибрання веде не до якоїсь пихатості, а до ще більшого смирення, тому що від нас нема нічого. Ми знаємо, що Христос говорить в Луки 17 розділі, здається, що от і ви, коли все зробите, то не хваліться, а кажіть, ми просто раби, нічого, нічого не варті. Ми зробили те, що повинні були зробити. І ми пам'ятаємо, що тоді в книзі Откровення старці, які прожили своє життя, які були вбиті за Христа, у яких є вінці. Вінці – це значить, що справді вони прожили так життя, що вони заслужили ці вінці. Що вони роблять тоді, пам'ятаєте, в 5 розділі? Вони знімають ці вінці і кладуть до ніг Агнця. Таким чином показуючи, що, Боже, навіть ті діла, які ти нам даєш, це твої діла, це не наші діла. І оце справжня радість, і оце те, що нас звільняє, і оце те, що справді дає нам бажання далі служити Богу, не заробляючи спасіння, а прославляючи Його. Добре, давайте помолимось і будемо готуватися до служіння. Дорогий, благословений, всемогутній Боже, ми дякуємо Тобі за те, що ми не були ні кращими, ні гіршими за всіх інших людей, Господи, але якимсь Твоїм дивовижним чином, по Твоїй волі, за Твоєю благодаттю у Христі, Ти вибрав кожного із нас, Господи, і ведеш до свого прославлення, Боже. І все, що ми можемо, і все, на що ми тепер здатні і гідні, це просто сказати «Слава Тобі, Господи», і бути вірними Тобі в наших життях, в нашому вченні, Боже, в тому, як ми, Господи, живемо справді і застосовуємо те Слово, яке Ти даєш нам. Ми дякуємо за те, що ми можемо ще глибше вивчати його сьогодні, це Слово Боже. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти пообіцяв, що якщо Ти почав в нас добру справу, Ти доведеш її до кінця. І це не від нас, Господи, і за це Тобі слава. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.